Ось дивіться, зараз я е, дом відключений, ось о, включаю, світ не горить. Бачите, світ не горить. Тепер я зараз підключуся, е, включу інвертор. Ось, о, бачите, підключаюся, ось, о, включаю. Зараз інвертор включу. Ось, о, д- д- можеш зняти, ось, зараз зашумить.
Олександр Клименко, вісімдесятирічний винахідник з Дніпра. Одна з останніх його розробок – велогенератор. Прокрутивши педалі буквально п'ятнадцять хвилин, можна забезпечити будинок світлом на п'ять годин.
Тепер дивіться сюди. Світу не було, світ є.
Пристрій, який здатний виробляти електрику без використання бензину, сонця чи вітру, чоловік зібрав за два місяці із мінімальними витратами.
Там дуже сложний генератор, саморобний стоїть. І тут от саморобний генератор. Оце ми двох з товаришем зробили. п'ятнадцять оборотів, він вже п'ять ампер дає на зарядку. Якщо машина на машині з тисячі оборотів тільки починає давати зарядку. З тисячі оборотів. На тракторі, правда, вісімсот оборотів дає, там дизель мало оборотів. Ага. А тут десять-п'ятнадцять оборотів вже йде зарядка. Оце ми придумали з товаришем удвох і з металобрухту все зробити. Це ж бюджетний варіант. Оце те саме міні-генератор ноль, нічого не обійшовся. А оце все за три тисячі гривень обійшлося.
Проте це не єдиний винахід пана Олександра. Раніше він уже встановив вітряк у вигляді Ейфелевої вежі і сонячні панелі з поворотним механізмом.
Бачив по телевізору, от везде бачив, що Ейфелева башня. Дивлюся, хлопці роблять триногу і це саме, ну таке негарне. Думаю, я щось своє придумаю. Ошибок багато було, багато ошибок, помилок багато було дуже, це саме. І, ну, без цього не буває.
Каже, скільки себе пам'ятає, змалку мав цікавість до ремонту техніки.
То мотоцикли ремонтував, то машини ремонтував, то красив машини, то ще що-небудь машини, це саме. Ну, наприклад, примір приводю, от в мене «Опель», так я від гайки до гайки сам все ремонтую.
Не дивлячись на поважний вік, чоловік завдяки своїм золотим рукам ще й допомагає сусідам.
Бував в мене як проходний двір. Оце приходять, в то машина, прийшов ось «Жигулі» старці, в нього така стара машина. Не заведе і все. Завів за п'ять минут. Це саме. Другий прийшов, косілка літом косив, не заводиться. Третій прийшов, бак на воді потік, приніс підварить. Бува так, ви знаєте, як проходний двір, аж занадто. Ага. Ну я гроші нікого не беру.
На цьому пан Олександр зупинятись не збирається, в подальшому планує зробити газогенератор.
Заготовка є повністю на газогенератор. Повністю є, щоб на дровах робити.
Повністю заготовка. Не можу от лежати. От всю жизнь три доми построїв, три великих гаража штукатурені, обшублені построїв, башню, садок на дачі шістдесят дерев посадив. Не предел.
Давид Юрченко, Павло Черненко, DniproTV.